Ми будемо закінчувати наше зібрання. Будь ласка, які молитовні нужди, потреби, будь ласка.
Я хочу, щоб ви помолились за мого сина.
Син.
Сережу, да, він лежить у больниці в Одесі.
А де він зараз? В лікарні?
В Одесі в обласній больниці лежить.
За дітей, за внуків, за правнуків, за покаяння їх і за моє зріння. І спасибо, що молитесь, хай вас Бог всіх благословить.
Давайте помолимося за Таню Руду. За Таню Руду, вона в больниці знаходиться. Помолимося за неї.
Таня?
Да. Да, Таня, наша.
А, Тетяна Руда, да. І Сережа, і Тетяна, вони захворіли на грип. Сережу вже виписали після операції, але він успів захватити там в лікарні грип, приїхав додому, Тані передав його, і отака от у них там.
Таня лежить в лікарні.
Таня зараз в лікарні, а Сергій вдома. За ваше здоров'я.
Миша, пожалуйста, за племянников, за Игоря,
Ігор і Саша, Сережа, Рома.
Саша, Сережа, да. И, пожалуйста, за Машино здоровье, Маша заболела, Марья Ивановна, и Лина тоже, сестра тоже болеет.
Прошу также помолиться за брата родного, за его покаяние и за укрепление мамы, чтобы Господь укрепил ее здоровье.
За сестру Марію.
Мама, да, сейчас, секундочку, не успеваю записать. Добре, записав, Володя.
За сестру Марію.
За Наташу, за Херсон і за сестру Марію.
За сестру Марію. Вона хворіє не.
Тоже грип осложненный.
Да.
Дуже кашляє.
Міша просить помолитися за сина мого
Віталік, син.
за зятя Андрія, який зараз на передовій, за свата мого, який зараз в госпіталі контужений. І за мене.
Добре. За сестру Марію, нашу сестричку, що з нею? Хто?
Ну, хвора, я говорила з нею на тижні. Вона сказала, що я неділю мать не буду. Такий кашель сильний, такий кашель. А так ні.
А Галина Івановна, слава Богу, серед нас вже виздоровилась, соскучилась, прийшла на зібрання.
Мені ще з Одеси передавали перша церква привіт вчора.
Дякую. Дякую.
Передавав вітання Ромчик дзвонив і прохання далі моліться за всіх воїнів.
Міша, місто Южний, Чернігів.
Так.
Олег Миколайович передавав привіт.
Слава Богу, дякуємо за це Євангеліє, слава Богу.
За нашу сім'ю, так, Бог знає, скільки нас
Добре. За сестру Марію, нашу сестричку, що з нею? Хто?
Ну, хвора, я говорила з нею на тижні. Вона сказала, що я неділю мать не буду. Такий кашель сильний, такий кашель. А так ні.
А Галина Івановна, слава Богу, серед нас вже виздоровилась, соскучилась, прийшла на зібрання.
Мені ще з Одеси передавали перша церква привіт вчора.
Дякую. Дякую.
Передавав вітання Ромчик дзвонив і прохання далі моліться за всіх воїнів.
Міша, місто Южний, Чернігів.
Так.
Олег Миколайович передавав привіт.
Слава Богу, дякуємо за це Євангеліє, слава Богу.
За нашу сім'ю, так, Бог знає, скільки нас
Я хочу також за Сабіну помолитися, вона зараз теж в лікарні там.
А з ким? З чим?
Кровотечення.
А у неї особисто.
І брат Степа з Львова теж сердечник, і з Кривого Рога Зоя не може дождатися, щоб приїхати. Ну так вже скучила за церквою, що я каже, вже не можу.
Хто?
Зоя і Валентин, брата, да.
Зоя, Валентин. Ну, ми завжди чекаємо гості, да, буде приємно.
Так я хочу, Господи.
У нас там даже 24-25, можемо їм там освободить.
Хочу благодарить всех церкви, которые молились за нашу семью, за мое здоровье, за то, что Бог принял меня между своими детьми.
Да.
И прошу у Бога, будь милостив к нам всем-всем, и чтобы остановил эту войну, и чтобы посылал нам мир.
Так. Амінь. Добре, брати, сестри, нагадай. Сім, брата, Анна. Є? Она, Лена, Алена. Добре, давайте будемо молитися. Всіх нагадали, слава Богу. Є у нас до кого піти з нашими всіми нуждами. Іначе було дуже-дуже складно, просто іноді буває так, що мозг просто кипить із-за цих проблем. Слава Богу, що є Бог, який може це все порішати. Отець, любящий Господь наш, Батько наш, ідемо до Тебе з цими всіми нуждами, з цими всіми проханнями. Господи, віримо, що Ти нас чуєш, віримо, що Ти наш Батько, ми для Тебе діти через Ісуса Христа. І Ти сказав, що ми маємо право приходити цим новим путем, живим путем, в святе святих, в Твою присутність, посредством крові Ісуса Христа. Ми маємо право приходити і приходимо, Господи, за нужди наші. Боже, просимо Тебе за сестру Тоню, яка переживає за свого сина в лікарні. Ісціли його, Господи, ісціли, Господь, і сестру Розу, і зріння, і благослови її всю велику родину, дітей, внуків, правнуків, збережи, Господь, даруй їм щиру віру, серце добре. Господи, просимо Тебе за сім'ю Рудих, за Тетяну, за Сергія, даруй їм зцілення, щоб вони могли бути вже з нами, щоб вони були здоровенькими, Господь, ісціли, підніми їх і укріпи їх. Господи, за Анатолія Олексійовича також просимо, щоб Ти його благословив.
Благослови його здоров'я, щоб він не унивав, щоб він тако довіряв Тобі, щоб, як в той пісні, будьте бодрі, завжди молитесь, Господь, щоб він таким був бодрим і живим, і молящимся, Господь. Ми просимо Тебе за військових наших, благослови Ігоря, який в плену. Ми просимо Тебе за Сашу, Сергія, які там захищають нашу країну, за Ромчика. Ми просимо Тебе, його благослови, де він там знаходиться, Господь, його серце, його життя хай буде в Твоїх руках. В ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за ті, хто отримали поранення, і зціли їх, ті, хто в плену, Господи, Ти поверни їх в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, і за Рому Масюкова, за його сім'ю, за його брата, за його маму. Господи, Ти знаєш, що їм потрібно. Укріпи їх віру, даруй здоров'я, мир Твій, Боже. Ми просимо Тебе за всіх, хто хотіли бути на зібранні і не можуть по состоянню здоров'я. За Марію Івановну просимо, і за нашу сестру Марію, Господи, благослови, даруй їм зцілення, даруй можливість бути в зібранні. Ми просимо також і за Вову Масиченка, і за його сім'ю, за його дітей, за його служіння, даруй їм мудрість Твою, сил духовних виконувати той труд, до якого Ти їх призвав. Господи, ми просимо Тебе і там за Херсон, ми просимо Тебе за ту сім'ю, за яку мама переживає, за Наташу. Боже, благослови їх, збережи їх від тих снарядів, від тих дронів. Господи, даруй їм Твій захист, щоб і навчи їх молитися, і шукати Тебе, відкрий їх серце до Слова Твого. Господь, благослови. Господи, сестра Тамара за себе, за своє здоров'я, ми підтримуємо її, зціли її, Господи, за її сина, за її зятя, Господь, благослови, щоб в їхньому житті також була Твоя милість, Твоя любов, вони щоб це відчували, шукали Тебе. Господи, ми просимо Тебе за сім'ю сестри Зіни, Наталі, Ти їх благослови, Господи, в їхніх нуждах, в їхніх проблемах. Господи, будь з ними, підтримай їх, направ на правильні рішення. Господь, Оксанину сестру Олену благослови, де вона знаходиться. Господи, захисти її і даруй їй таку духовну міцність таку, Боже, щоб вона не унивала, щоб могла не уставати, трудитися, робити то, до чого Ти її кликаєш, Господи. І також просимо Тебе за наших іменинників, за сестру Мілу просимо, благослови, Господь, Анатолія Олексійовича благослови, його сім'ю і дітей, благослови Максима, братика, Рома, благослови їх, Господи, даруй мудрості, терпіння, здоров'я, сил духовних, Господь, виконувати своє служіння, укріпляй їх на цих путях непростих, життєвих, Господь. Ти прийми за все подяку. Ми Тебе щиро любимо і славимо Тебе.
Слава тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.